Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні е, знімаємо відеоролик на тему гідравлічного масла. А саме сьогодні хотів би з вами поговорити про те, як правильно обрати і яке масло для своєї техніки. Досить маленька кількість людей звертає увагу на якість самого гідравлічного масла, тому сьогодні постараємося вам пояснити, на що все-таки потрібно звертати увагу і як правильно його обрати. Почну я для прикладу вам сьогодні покажу на прикладі рульового управління, але це також і стосується навісного обладнання, тут, в принципі, значення немає. І так, досить багато людей купують у нас насоси, дозатори, циліндри, багато запитують, які краще, тобто ну, моніторять ринок, і все-таки, тобто, на основні вузли вони увагу звертають. Але досить така одна з великих проблем – це гідравлічне масло, тобто на нього звертають увагу вже менше. Є клієнти, які заливають переробку, їх вже лишилося небагато, але все ж таки вони є. Є люди, які заливають, там, наприклад, ту саму переробку з імпортної техніки і говорять, що воно хороше, бо це з імпортної техніки. Е, є люди, які заливають дизельне масло в гідравліку. Е, є, які заливають там веретьонку і тому подібні речі. Сьогодні е, хочу вам показати, розказати і пояснити. Дивіться, тобто почнемо давайте з того, що коли ви обираєте гідравлічне масло, на прикладі рульового управління, ви повинні знати, в яку пору року, чи тобто взагалі чи круглий рік, чи тільки, наприклад, літом працює ваша техніка. Бо якщо, для прикладу наведу, ви залили дизельне масло моторне в гідравліку, на такому маслі можна їздити тільки е, в літній період часу. Коли, скажімо, температура навколишнього середовища не мала, тобто там масло нагріте, тобто воно має невелику в'язкість, тобто порівняно з зимовим періодом часу, і тоді, в принципі, можна працювати. Тоді не буде так, як такої нагрузки на сам ен ша. Через те, що основна проблема дизельного масла – це коли приходить осінь або рання весна, холодно, масло гусне, ви техніку запускаєте, даєте трошечки більшу кількість оборотів, і тоді получаються різні ситуації. Сальник випирає, насос тріщить, рукав розриває і тому подібні речі. Що стосується варітьонки, вона навпаки призначена тільки вже для зимового періоду, так як літом вона робиться як вода, і е, получається дуже швидкий знос самого насоса, насос-дозатора і інших вузлів. Через те, що в'язкості немає, вона немає, не робить масляної пленки і дуже швидко зношується шестерні в там, привідний вал і шестерня в самому насосі, так само і в дозаторі. І тоді людина е, телефонує і залишає, скажімо так, негативні відгуки там, про той самий, наприклад, насос е, масляний, кажуть, там відпрацював півроку і він не створює тиск. Все через те, що було неправильно підіб... Одна з причин було те, що неправильно підібрали густину масла. Е, знову ж таки, також є великою помилкою, багато купують імпортне масло. Це повторюю слова е, покупців. Е, там ми заливаємо його на імпортну техніку, воно супер класне, воно дороге. Але якщо воно дороге, це не означає, що воно підходить для ваших вузлів. Дуже часто імпортна техніка, вона все працює не на шестеренних насосах, а на пелюсткових. Там, відповідно, має бути зовсім інша густина, зовсім інші обороти. І коли ви заливаєте ось це, так як ви кажете, імпортне масло з дорогої техніки, ось ці насоси, вони горять. Тобто, я не кажу конкретно цей, я говорю в загальному, шестеренні насоси, вони швидко дуже зношуються, вони просто згоряють, бо немає відповідної в'язкості. Це я вам назвав такі основні, е, скажімо, причини, з якими я стикаюся. Тобто, це дехто заливає веретьонку, дехто заливає дизельне, дехто заливає імпортне, яке не призначене для цього, для цих гідравлічних вузлів. І це все потім обертається так, що дуже швидкий малий ресурс даних вузлів. Що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо, тобто, для прикладу, якщо ви працюєте круглий рік, тобто навіть якщо хтось зараз каже, я там зимою завожу раз, два, три рази, це також їх стосується. Все-таки самий оптимальний варіант, це ми вже перепробували багато різних, це ем ге е сорок шість. Тобто це воно буде добре підходити і на літній період, і на зимовий. Тобто така посередня, скажімо, густина, в'язкість, і можна користуватися, тобто заливати ним його, точніше, в будь-який, ну, користуватися, працювати на ньому в будь-який період року. Хто хоче щось більш краще, тоді ви повинні розуміти, що вам потрібно буде змінювати його. Тобто змінювати в плані, що зимою ви працюєте, хто працює зимою, наприклад, круглий рік, зимою ви працюєте на одному, літом ви працюєте на іншому. Тоді ви суттєво збільшите термін служ-, служби основних вузлів, тобто ен ша, дозатор, циліндр. Але знову ж таки це більше стосується техніки, знову ж таки, такої дорогої, де основні ось ці вузли дуже дорогі. Там є сенс, тобто гратися з маслом, замінювати його по сезону. В нашому випадку, коли у нас техніка ем те зе, ю ем зе, я розумію, що для когось це також великі кошти, але в порівнянні, все ж таки, в порівнянні ціни та й того самого масла, я думаю, не буде сенсу вам цього робити. Тому ми завжди рекомендуємо брати ем ге е сорок шість. Це вже провірене дійсно роками масло, яке працює в будь-який період часу. Що ми можемо вам запропонувати? Я не говорю, щоб ви в нас купували, можете купувати в будь-якому іншому місті. Є два варіанти. Це в нас йде київське ка ес ем. Воно є десятка каністра, є п'ять літрів, десять і двадцять. Непогане масло гідравлічне, у нас от стенд працює на ньому, тобто я ним повністю задоволений. Ось такий варіант українського масла, або трошки краще, це буде Opet з такою от назвою Dura, чи Дюра, не знаю, як правильно, сорок шість. Воно буде значно, скажімо, трошки краще, але воно дорожче. Я не пам'ятаю по ціні іменно ка ес ем, знаю, що оце опетовське десь в районі двох тисяч гривень каністра, чи можливо дві, дві з чимось. Але от тут єдиний мінус, воно йде тільки вісімнадцятилітрове, тобто п'ятнадцять кілограм. Ось так. Немає каністри ні п'ять, ні десять, тільки ось такий, така тара. Тому ось такі наші рекомендації. Не потрібно заливати, там, знову ж таки, я з своєї практики виходжу, не хочу нікого обідати. Розумію, що різні люди, тобто в кожного різні думки, скільки людей, стільки думок. Але ми рекомендуємо ось таке масло, не потрібно заливати дизель. Е, так як я сказав, бо це збільшує нагрузку на саме ен ша. Якщо і заливаєте суто літо, не потрібно заливати веретьонку через те, що дуже швидко зношується дозатор, не робить масляної пленки, особливо літом, коли дуже на вулиці жара. Робиться водичка і зношуються дуже швидко самі вузли. Ну і оці всі переробки з імпортної техніки або імпортне дороге масло, також дивіться, на які, якої воно в'язкості, якої густини і для яких насосів воно призначене. Бо через те, що дуже-дуже часто, ось це саме, скажімо, можливо, найчастіше, коли м, заливають ось ці імпортні масла, не дивляться на в'язкість, а воно не працює там і дуже швидко зношує насос, зношується. Тому, кого цікавить, в нас ось такі масла є. Кому потрібно, новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.